Я дуже дякую за цей курс. Дуже хочу подякувати вам, пане Ігор, тому що я останнім часом, от пройшовши вже певний період навчання в різних проєктах, ти рано чи пізно з тим стикаєшся. Це невимовно стається в один момент, коли ти проходиш велику кількість проєктів, ти доходиш до цього усвідомлення, що не метод лікує людину, а стосунок. Ось, і в якому би ти методі не вчився, та метод лише тут нюанс в тому, чому ми обираємо метод, тому що ми в нього віримо, та, бо якийсь метод нам підходить, тому ми його обираємо. Тобто якісь способи роботи з клієнтами нам є ближчими. Але ми піднімали на одному курсі на днях питання про те, що по ефективності, як би там певні методи не говорили про свою дієвість, вони плюс-мінус всі на одному рівні, однаково ефективні, тому що все ж таки лікує стосунок, тому всі терапевти проходять власну терапію, тому що від того, наскільки є зараз здоровий терапевт, наскільки здорова його психіка, впливає на те, наскільки може терапевт допомогти клієнту, наскільки він в ресурсі. І до чого я то все веду. Я дуже вдячна вам, пане Ігор, про те, що ви постійно нам нагадуєте, що це нормально десь там зафакапитись, що це нормально, що терапевт може чогось не знати. Терапевт не є експерт в роботі, да? Він лише знає, як працює психотерапія, і він дає можливість якби відкрити це поле, поле прийняття по відношенню до клієнта. І це те, що я постійно від вас чую, і те, за що я вдячна. Я вдячна, що іноді можна приземлитися і нагадати собі, як нагадує нам Віннікот про те, що це нормально бути достатньо доброю мамою, не треба бути ідеальною. Отак і це і терапевтів стосується. Тобто це окей бути достатньо добрим терапевтом. Все інше клієнт зробить сам. Він не дитина, і він вміє, терапевти іноді переживають, що от там, якщо один раз не станеться терапії, чи не завалиться клієнт. Та клієнт все життя з собою жив, він знає, він чомусь продовжує жити, бо він знає, як себе витягувати із важких ситуацій. Ось. Тому я вам дякую.